А ну тут є аграрії. З-під чого каністра? <laughs> Попадаєш? Так, пару лайтових виїздів і пора підтягувати цеп. Це я вже підтягнув. 76 кілометрів пробігу, і от я перший раз підтягую цеп. В коментарях писали про те, що тут фіговий цеп, він там сильно тянеться. Так на всіх китайських мотиках стандартний стоковий цеп фіговий, він тянеться. От, типу, на ньому їздиш там максимум 1000 кілометрів і міняєш його на нормальний, як я це зробив на тому мотоциклі. Більше місяця стоїть в неотаплюємому гаражі, того двохрічний акумулятор вже не тяне. Бляха, гамно оленя під ногами. Оце ми залізли. Так, дуже непривично на заднє підірвати цей мотоцикл, в нього інша геометрія, я поки її не відчуваю. Ще поки що незвично. Як його валить на заднє. Є одна дуже цікава локація, із якої люди-свині зробили тупо смітник. Але сміття тут не занадто багато, це дуже великий кар'єр піщаний. Ну як, не супер прям великий, але тут є багато потенційних класних місць, де можна заїжджати горочки, що ми зараз і будемо робити. Но в чому особливість? Тут ніколи ніхто не їздив на ендуро, взагалі ніхто. Того тут немає ніяких траєкторій. Траєкторії будемо створювати ми самі. І особливість у тому, що воно позаростало все кущами і деревами. Того багато прикольних горочок прийдеться підготавлювати самому. В принципі, цим ми зараз і будемо займатися. І розкатувати це цнотливе для ендуро місце.
Да, тут потенціал дуже крутий цього місця, але все воно так заросше кущами. Ой! Я не очікував, що там одразу такий обрив. <clears throat> От, і тут такий горок. Ну все в кущах. Все треба прорубувати. Я трохи натрендів. Тут уже їздили ендуристи. Тут я був позавчора і відкрив для себе оцю горку. О, да! Така кайфова, дуже різка, но коротка. Попробуєш спуститися? Їдеш? А я? Просто береш і вниз, як на велику. <laughs> Вилетів просто як Джет Лі.
Ніндзя якийсь. Ван Дам! Ну да, кайф. Без шльома.
А тут це такий лайтовий level, а отут оце тема. І тут нічого чистити не треба. Але зразу яма. От сюди отак. Ну трохи бур'яни мішають. Або от сюди. Але знову ж таки в кінці на іншу сторону яма. Трошки коса вона виходить. Прям хорошо. Ну, простенька горка. О! Да, нормальна тема. Так, ну що стять, треба пробувати. Головне туди не улетіти в кінці. Перед тим як заїжджати на горку, треба з неї з'їхати. Собі щешу трохи бур'янів. Ох, вона рихла. О, я вже лежу. Прикольно. Я думав, вона набагато твердіша.
Отак от разом з корінням. Бляха, знизу виглядає стрьомніше, ніж зверху було. Ну, могло бути і хуже. <laughs> Щось, до речі, звернув увагу, що тут вентилятор дуже часто включається, при тому, що зараз на вулиці там плюс 2 чи плюс 3. Він якось ну занадто часто включається. Я не думаю, що там прям він так нагрівається. Буду ще раз пробувати, якщо не заїду, то я довбав. Третій раз пробувати. Більше газу треба дати. Ну що, пацани, обкатка проходить належним чином. Все йде плавно, акуратно, все по плану. 91 кілометр. Через 9 кілометрів перша заміна масла. Блін, бензин витікає. Так, я нарешті в своєму житті попробую тік-так. Цього навика прям часто не вистачає. Особливо я це відчув, коли по Карпатам їздив. О, да. Перша спроба, на то і перша спроба. Ого. <laughs> Да. Ой. Забагато газу тепер. Так, а що мені покаже ця сторона? Да. Ой, бляха. Стій. Ну, в принципі, задача виконана. Можна рахувати перший успішний тік-так. Ну, це, звісно, було дуже стидно. Яка фігня виходить? В такі моменти розумієш, що тобі ще вчитися і вчитися. Стоп. Коротше. Для першого разу піде. Да. Це набагато важче, ніж я думав.
Я щось занадто психанув.
Я думав, торба. Вже дивлюсь, носом пішов. Бляха, що то вилетів.
Це я, коротше, поставив просто третю передачу замість другої. <laughs> Подумав, а що буде. Коротше, було неочікувано, живий, здоровий, їдемо далі. Я так ще не дрифтив. <laughs> Оце тема. Коротше, потенціал у цього місця дуже великий. Тут прям різнопланові є місця, де можна класно-класно прокладати цікаві маршрути. Місця хватає на цій локації. Коротше, я прям довольний. Обкатка проходить, зашибісь, все правильно робиться. Ого! <laughs> Я так ще ніколи не гасився. Тут прям треба брати дрон і знімати зверху, як ми.
Бляха, як круто, прям чувствуєш плавно, поняв, не кидай як на траві.
Да. Ти, коротше, грузнеш там на пару сантиметрів в пісок, і тебе, ну, типа, якби він тримає, тебе нікуди не викидує, ти різко не зносить тебе, не слайдиш. Але все одно дуже круто. Диви, там толпа оленів біжить. Їх просто штук 15-20. Це, звісно, взагалі не буде видно.
Вже заводиться даже хреново.
Купив перчатки, які ідеально підходять під мій мотоцикл. Тоді, коли це вже не мій мотоцикл. А сюди вони, типу, ну, не підходять. Відламалася якась штучка, отут була, така сама, як і з цього боку. Напишіть коментарі, для чого вона взагалі треба.
Ще півроку буду здирати ці пленочки, бо не знаю, де вони лишилися, а де ні. Отака от прекрасна локація, яка має дуже класний потенціал. Будемо її далі розкатувати, роздовбувати. Прям я навіть купив такі ленточки, можемо тут прокладати собі трек і будемо прокладати собі маршрути і будемо ганяти на час. Тому до зустрічі в нових відео.